Вітання всім, хто дивиться «Акценти». Сьогодні говоримо про ринок праці. Війна позначилась і на цій сфері. Ще в 2023-му спостерігалося збільшення кількості вакансій і зменшення кількості тих, хто шукає роботу. Цей тренд зберігається і у 2024 році. Фахівці прогнозують, що знайти і отримати потрібного робітника буде значно складніше. Чи маємо кадровий голод у Запоріжжі, яка ситуація з ринком праці та які є перспективи? Говоримо із заступницею директора Запорізького обласного центру зайнятості Тетяною Заліпяцькою. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, пані Тетяно, яка ситуація на ринку праці в цілому у Запоріжжі, в Запорізькій області? От співвідношення вакансій, тих, хто шукає роботу, чи відчувається кадровий голод зараз в цілому?
На сьогодні ситуація в Запоріжжі на ринку праці, звісно, змінилася в порівнянні з довоєнним часом. Війна внесла свої корективи, і це відчувається, тому що на сьогодні роботодавці потребують таких спеціалістів в сфері відбудови, в сфері промислового сектору, це вакансії, які стосуються логістики, відбудови енергетики. Ось це в першу чергу це робітничі професії, тому що ми Запорізький регіон, відповідно, промислові підприємства, це є наші основні роботодавці, які також формують ринок праці безпосередньо нашого регіону. На сьогодні є кадровий голод. Це пов'язано з тим, що більшість тих людей, які є зараз на обліку, тобто які перебувають в статусі безробітного, більшість жінки. Тобто на сьогодні структура безробіття маємо такі цифри: 60% це жінки, 40% це чоловіки. Ті вакансії, які на сьогодні потребують роботодавці, все-таки більше мають відношення до чоловіків. Але враховуючи питання гендерної рівності, це не зовсім доречно, проте це вимагає підвищеної фізичної нагрузки для майбутнього претендента. Тому на сьогодні відчутний кадровий голод. І в цьому випадку ми пропонуємо різні сфери виходу з цієї ситуації, яка склалася. Це може бути перенавчання, це може бути інші сфери зайнятості, такі як власна справа, така як тимчасова зайнятість, ну та інші послуги, які надає на сьогодні служба зайнятості.
Ну, ми зараз детальніше про це поговоримо. От я так розумію, змінилося це напрямки. Ну, тобто маємо вакансії, які стосуються конкретної там роботи, там відновлення, логістика і так далі.
Так.
І жінки, стали більше жінок потребувати.
Стало так більше жінок наразі.
А от вакансій більше стало, ніж, ну, ніж тих, хто шукає роботу.
Ну, звернемось до статистики.
От цей фактор.
На цю дату в минулому році було 16 претендентів на одну вакансію, наразі 11.
Угу. Ну, це ви порівнюєте з минулим роком, тоді теж була війна, а з довоєнним часом то, мабуть, зовсім інша ситуація.
З минулим, так. З довоєнним часом, да, взагалі ми такі цифри не говоримо, тому що було достатньо і вакансій було більше, і, звісно, структура безробіття мала інший вигляд.
Наскільки жінки охоче приміряють на себе ці професії, які здебільшого раніше опановували чоловіки, наскільки йдуть і взагалі яка середня зарплатня пропонується на таких професіях? Є сенс туди перекваліфіковуватись?
Дякую за запитання. Ну, при працевлаштуванні жінок маємо певні проблеми, враховуючи те, що державні дитячі заклади та садки, школи працюють в онлайн форматі. Відповідно, діти молодшого шкільного та дошкільного віку мають бути під наглядом дорослим. Відповідно, це впливає при працевлаштуванні, оскільки, перебуваючи на робочому місці, немає змоги бути поруч зі своїми дітьми. Ось. Але для тих жінок, які є сьогодні у нас на обліку і можуть бути працевлаштовані без врахування наявності, да, дітей, то ми пропонуємо вакансії, які є в нашій базі. Досить є такі яскраві приклади в нас, коли жінки навчаються на охоронників, на машиністів крана металургійного виробництва, на токарів. Є багато прикладів, коли жінки з окупованих територій виїжджають і опановують зовсім інші професії, які не були навіть близькими їм до війни, працевлаштовуються, навчаються за кошти служби зайнятості, ну і успішно працюють, офіційне працевлаштування, сплата податків. Тобто і людина при роботі, і роботодавець не відчуває кадрового голоду.
В цілому середня зарплатня яка? Ну, те, що пропонується в вакансіях.
Угу. Від мінімальної на сьогодні це 8 тисяч до 35 до 40 тисяч. Середня заробітна плата, повернемось знову до статистики, на 1 травня була 12 тисяч 100 гривень. Це середня заробітна плата в поданих вакансіях. Але що стосується вакансій, хотіла б додати, що наразі працює в Україні єдиний портал вакансій, який об'єднує 5 найбільших пошукових сайтів, таких як Робота.ua, Job.ua та інші. І наразі по Запорізькому регіоні більше 4 тисяч вакансій Представлені нашими роботодавцями, це також є можливості для працевлаштування. По-перше, не потрібно звертатися в першу чергу особисто до служби зайнятості, можна передивитися ці пропозиції роботи в онлайн форматі, це все доступно на наших сайтах, на наших телеграм-каналах, тобто знайомитись можна самостійно. Якщо потрібна додаткова консультація, контакти роботодавця, то це вже безпосередньо зв'язок з фахівцем служби зайнятості.
Ну, тобто на облік не обов'язково ставати, чи краще все ж таки до центру зайнятості як безробітний, чи краще все ж таки?
Як краще клієнту?
Угу.
Ми працюємо в різних форматах. Можна звернутися особисто, отримати всі послуги, можна звернутися дистанційно і отримувати повноцінну консультацію для себе, вже вирішити, що потрібно.
Як часто звертаються за послугами представники категорії ВПО? Можливо, якісь спеціальні для них є програми, чи ви працюєте з ними як із запоріжцями в тому числі?
Угу. Ну, після того, як в березні поточного року змінилось законодавство, яке стосується безпосередньо для осіб, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, кількість тих людей, які звертаються до центрів зайнятості, збільшилась. Їх стало більше, таких людей. Ось з початку цього року звернулося 2600 осіб, які мають статус ВПО. Наразі таких осіб 1000 знаходиться на обліку. Послуги, які ми пропонуємо особам з числа внутрішньо переміщених, вони не виокремлюються від загальних послуг, проте є деякі пільгові умови. Якщо ми говоримо про ваучер, то для внутрішньо переміщеної особи немає прив'язки до вікового цензу і для страхового стажу. Ну, тобто є певні...
Це ваучерне навчання, так ви маєте на увазі?
Так, це ми говоримо про ваучерне навчання.
Угу.
Якщо це участь у суспільно корисних роботах, тобто армія відновлення, то можна не бути в статусі безробітного та приймати участь у цих роботах.
Не обов'язково приходити, ставати на облік, а просто можна звернутися.
Не обов'язково бути в статусі безробітного, так.
На облік стати можуть до служби зайнятості ті, хто перебуває на окупованих територіях, втратив роботу там, наприклад. Онлайн це все. Угу.
Стати на облік до служби зайнятості взагалі до Запоріжжя в цілому по Україні можна декількома способами. Особисто або ж через портал «Дія», або через свій особистий кабінет з накладанням електронного цифрового підпису.
Професійне навчання безробітних проводиться. От ви говорили, що ми навчаємо, якщо треба, перенавчаємо відповідно до тих вакансій, які пропонуються.
Угу. Угу.
От розкажіть, які умови є.
Ну, на сьогодні ми спостерігаємо структурне безробіття. Це коли освітній рівень та фах людини не відповідає запиту роботодавця. В такому випадку ми пропонуємо або ж навчання за сертифікатом, або ж навчання за програмою ваучер.
Навчання за сертифікатом видається людині безпосередньо з метою підвищення рівня своєї вже набутої професії. Це може бути безпосередньо у роботодавця на своєму майбутньому робочому місці і з подальшим працевлаштуванням. І інша програма – це програма «Ваучер», вона більш поширена. І якщо говорити про результати роботи, то з минулого року ця програма набула такого вже більш масштабного розміру, ніж це було в довоєнний час. Ну, взагалі трошки розкажу, що таке ваучер. Ваучер – це документ, який видається особі, яка до нас <clears throat> звернулася з метою отримання нової спеціальності або ж підвищення фаху за вже набутою. В грошовому еквіваленті на сьогодні це 30 280 гривень. Ця програма для зайнятого населення або ж для тих людей, які не є клієнтами служби зайнятості та не мають статусу безробітного. Тобто цією програмою можуть скористатися і працівники підприємств, і ті працівники, які, наприклад, виїхали з окупованих територій і, спостерігаючи за ринком праці, зробили такий аналіз і висновок для себе, що та професія, яка була раніше до повномасштабного вторгнення, не є актуальною на ринку праці, відповідно, є сенс набути іншу професію. Якщо говорити про цифри, то в цьому році видано вже 100 ваучерів, із них половина – це саме внутрішньо переміщені особи. В тому році було видано 850 ваучерів, і тенденція була ж така сама. Половина ваучерів – це були люди, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. За формою навчання, де на вечірня, стаціонарна, взагалі не має значення.
Це не має значення, так? Ну, це треба робити, ваучер можна отримати лише якщо є база попередня, тобто на базі іншої освіти.
От. На базі
Якщо ніде не навчався, то це не працює.
для особи, яка тільки закінчила школу і має атестат про повну середню освіту, да, така програма не розповсюджується. Це для тих людей, які мають профтехосвіту і мають бути застрахованими.
Лише профтех, чи якщо це вища освіта.
Тобто, або ж вища освіта. Це ваучер може видаватися і на другу, і на третю, і на четверту вищу освіту. У нас є випадки, коли люди здобувають за допомогою ваучера і шосту вищу освіту, і першу вищу освіту. Ну, тобто є різні випадки, тому що кожна людина – це особистість і історія.
Індивідуальний підхід у вас.
Тому да, індивідуальний підхід до кожного.
Це інша професія має бути, чи можна, як ви сказали, підвищити?
Якщо ми говоримо про
Ну, наприклад, бакалавр і магістр.
з бакалавра можна підвищувати свій освітній рівень.
Ні? З однієї тієї ж професії. Ага.
На сьогодні урядом визначено 124 професії і спеціальності, за якими можна навчатися, тому перелік достатньо широкий і всі охочі можуть скористатися цією програмою.
Можна.
І от саме говорячи про ВПО, то тут є свої пільги. Ваучер видається особам, які мають по віку 45+, ну, 45 і більше років, і наявність страхового стажу 15 років.
Це для всіх.
Це для всіх, але є ряд категорій, наприклад, внутрішньо переміщені, коли не розповсюджується ні віковий ценз, ні наявність страхового стажу. Достатньо довідки про статус внутрішньо переміщеної особи.
Але база має бути профтех або вище.
База має, ну, ні, звісно, має бути.
А чим викликано такий вік, така постановка, що після 45 років?
Метою програми ваучера взагалі є підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. Відповідно, визначено урядом, що після такого віку, ну, мабуть, є такі випадки і є, ну, якби так скажімо, смисл в тому, аби перенавчитися, отримати нову спеціальність або ж до цього віку не реалізуватися в тій, яка вже була.
Тобто мотивація така для того, для саморозвитку.
Мотивація, можливо. Ця програма діє взагалі з 2011 року. Ну, вона не нова на сьогодні, але останнім часом вона масштабувалася і, звісно, відгукується серед тих людей, які на сьогодні до нас звертаються.
Також ви згадували про армію відновлення. У Запоріжжі проводяться роботи за цією програмою.
Угу.
От розкажіть детальніше, які умови перебування на таких роботах, взагалі, що це за роботи?
Угу. Ну, армія відновлення – це організація суспільно корисних робіт, це ті роботи, які наближають нас до перемоги, які спрямовані на ліквідацію ворожих атак, на плетіння маскувальних сіток, на плетіння, на виготовлення окопних свічок, на надання допомоги, яке постраждало від російської агресії, та інші роботи такого плану. Запорізька область долучилась до цієї програми одна із найперших по Україні. Це було в травні 2023 року. На сьогодні заключено 33 договори з роботодавцями та громадськими організаціями, на території яких і саме за допомогою яких організовані ці роботи. Тобто людина, яка приходить до служби зайнятості, пропонується тимчасова зайнятість. Чому тимчасово? Тому що це роботи на період воєнного часу. Укладається строковий трудовий договір, відповідно сплачуються податки, це офіційне працевлаштування на певний термін, ну, відповідно з попередньою домовленістю роботодавця.
По розміру заробітної плати на сьогодні, згідно останніх змін, оплата праці за такі роботи не може бути вищою, ніж 1,5 мінімальних оклади. Це на сьогодні 12 тисяч гривень.
Але це за місяць.
Так, це за місяць.
А строки укладання договорів вони місяць чи на які терміни? Чи може бути там 2 дні, 3 дні?
В залежності від того, що це за вид робіт.
Угу. А можна обирати? Тобто приходиш до центру зайнятості, це обов'язкова умова в армії відновлення працювати, чи це за бажанням?
Ні, це одна із форм зайнятості.
Угу.
Це одна із форм зайнятості з досить, ну, це по розміру заробітної плати це не є мінімальна. Ні, це за бажанням, але люди охоче йдуть на такі роботи, тому що якби ми можемо робити таке висновок, що це часткове повернення на ринок праці, часткове повернення до зайнятості, в подальшому все ж як мотивація бути працевлаштованим на підприємство. У нас є випадки, коли люди пішли працювати по суспільно корисним роботам на підприємство і вже через місяць були оформлені основними робітниками і були залучені в штат до цього підприємства. Тобто це слугує також певною мотивацією для тих людей, які до нас звертаються. Особливу увагу заслуговує один із наших партнерів, це громадська організація «Руки допомоги Запоріжжя», яка є осередком Добробату в Україні. Наразі в Запорізькому регіоні працює ця організація і ведуться роботи, активні роботи щодо ліквідації ворожих атак. Це був один із перших наших договорів. Ось на сьогодні виступають роботодавцями в цій сфері і комунальні підприємства, і громадські організації, благодійні фонди. Ну, тобто ті всі організації, ті всі роботодавці, які наближають нас до перемоги.
А, власне, роботодавців служба зайнятості підтримує якось? Оце армія відновлення, суспільно корисні роботи – це теж елемент такої підтримки виходить?
Так, звісно, це елемент підтримки, ну, мабуть, більше населення, ніж роботодавців, тому що вся заробітна плата, всі кошти, які виплачуються роботодавцю, роботодавець перераховує на кошти своїх робітників у вигляді заробітної плати. То це, скоріш за все, підтримка наших клієнтів.
Угу.
Ось.
Ну, а роботодавців як підтримують?
Ну, якщо говорити про підтримку роботодавців, то, звісно, воєнний час і війна вплинули на те, що було змінено деякі закони, деякі порядки, або ж впроваджено нові. Одна із таких активних форм підтримки роботодавців на сьогодні Це компенсація оплати праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Тобто, якщо роботодавець працевлаштовує особу з числа ВПО, то має право скористатися компенсацією в розмірі 8 тисяч гривень, в розмірі мінімальної заробітної плати протягом перших 3 місяців роботи. Якщо така особа має інвалідність, то ця компенсація буде становити 6 місяців, тобто 40 до 48 тисяч гривень роботодавець може отримати фінансову підтримку від служби зайнятості. Ця програма досить гарно стартувала у нас. Якщо робити аналіз взагалі по Україні, то ми маємо лідируючі позиції. Ну, це пов'язано з тим, що у нас і кількість внутрішньо переміщених осіб наразі більша, ніж в деяких регіонах. Якщо говорити про чисельність, то таких роботодавців в цьому році 160, працевлаштували 360 внутрішньо переміщених осіб, і в грошовому еквіваленті це вже понад 6 мільйонів гривень.
Ви сказали, якщо ВПО і якщо людина має інвалідність. А якщо говорити про людей з інвалідністю, знаю, що теж окремо були програми, спрямовані на те, щоб мотивувати працедавців брати на роботу.
Так, це продовження тієї теми щодо фінансової підтримки, щодо змін в законодавстві після масштабного вторгнення, після початку воєнних дій. Звісно, що урядом передбачено підтримка роботодавців, і у нас на сьогодні працює такий порядок, така послуга для роботодавців, які працевлаштовують осіб, які мають інвалідність першої або другої групи, компенсація за облаштування робочих місць. Якщо ми говоримо про першу робочу групу, то про першу групу інвалідності, то роботодавець має право претендувати на суму 106 тисяч 500 гривень, тобто 15 мінімалок, які були на 1 січня актуальними, ну, коли ще це було 700. Якщо працевлаштовує особу з інвалідністю другої групи, тоді компенсація може складати максимум 71 тисяча. Тобто працедавець бере на роботу особу з числа, яка має інвалідність, це може бути з числа наших клієнтів, можливо, це самостійний пошук, це не має наразі різниці, облаштовує робоче місце відповідно до нозології свого працівника і подає документи протягом 90 календарних днів після працевлаштування до служби зайнятості. Наказ, копію наказу про працевлаштування, документи на придбання відповідного обладнання. Комісія розглядає подані документи та приймає рішення. Ось наразі у нас в цьому році вже прийнято 11 таких рішень.
де ми компенсували роботодавцю такі витрати, і це майже 900 тисяч гривень. Ну, така не досить гарна підтримка роботодавців і роботодавців, і людей з інвалідністю.
Стосовно грантів на створення або розвитку власної справи, знаю, що є ще така можливість у центрі зайнятості не лише працевлаштувати на роботу, а й дати поштовх розвиватися самостійно.
Угу. Підтримати, <laughs> підтримати, так.
Да, розкажіть, що з цією ситуацією?
На сьогодні служба зайнятості супроводжує дві програми: «Власна справа» та грант для ветеранів або ветеранок та їх подружжя. Ну, почну з власної справи. В рамках державної програми «Є робота». Після того, як урядом було запроваджено таку послугу, такий вид програми та підтримки роботодавців або ж взагалі фізичних осіб, які є громадянами України з започаткуванням власної справи, ми маємо гарні стартові результати. А для того, аби скористатися цією програмою, це власна справа, це може бути фізична особа-підприємець, це може бути товариство, це може бути просто фізична особа, яка є громадянином України. І претендувати на суму від 50 до 250 тисяч гривень. Взагалі основною умовою цих грантових програм це є створення нових робочих місць.
Угу.
При програмі «Власна справа», якщо майбутній грантоотримувач претендує на суму до 150 тисяч гривень, має створити одне робоче місце. Якщо на суму від 150 до 250 тисяч гривень, має створити два робочих місця. Відповідно, вести підприємницьку діяльність не менше 3 років, та сума гранта повертається у вигляді податків до бюджету. Ось,
Тобто не сплачує податки, це за рахунок гранту відбувається, чи як? Ну, сплата податків.
сума гранту повертається сплатою податків до бюджету. Тобто, якщо товариство претендує на суму 250 тисяч гривень, отримало схвальне рішення від Державного центру зайнятості, ось, і після того, як це рішення було ухвалено, є півроку, аби роботодавець реалізував умови, тобто створив два робочих місця, закупив необхідну чи техніку, чи обладнання відповідно до профілю мікрогранту.
То...
Та за цих людей, які були прийняті на роботу, відповідно відбувається сплата податків, ЄСВ, ПДФ, ну, так, воєнний збір і так далі. Ось, і за рахунок цих податків та зборів відбувається погашення суми гранту. Ну, якщо дивитися <laughs> взагалі, то якщо у людини є бажання відкрити свій бізнес, вона все одно Відкриє бізнес, буде працювати, скористається найманою працею, візьме в штат своїх працівників і, відповідно, буде сплачувати податки. Чому б не скористатися цією програмою?
Про все це можна дізнатися або на вашому сайті, або прийти, зателефонувати, проконсультуватися. Тобто все це можна зробити.
Так, ми є офіційний сайт Запорізької обласної служби зайнятості, є сайт Державної служби зайнятості, є телеграм-канали, є особисте відвідування.
Угу. Ви відкриті, головне, щоб було бажання.
Ми відкриті до...
Я вам дуже дякую, пані Тетяно, що ви завітали сьогодні в «Акценти».
Так.
Це була Тетяна Заліпяцька, заступниця директора Запорізького обласного центру зайнятості. А я бажаю вам завжди знаходити те, що шукаєте. Хай у нас у всіх буде більше можливостей для сталого розвитку. Дякую за увагу. Побачимося на телеканалі МТМ.